Всім привіт! Це удачний блог. Сьогодні 10 травня і треба зварити солянку, висадити все, що виросло, і поїдемо на дачу, будемо все варити. Заготовки, як завжди, робимо вдома. Інгредієнти можете подивитися внизу. І так, що у нас сьогодні по роботі? Ми вже вскопали грядку другий раз, підготовили її під посадку. Тим часом зробили вогнище для того, щоб поставити казан. Сьогодні будемо робити солянку в казані. У холодну воду додаємо м'ясо для того, щоб воно віддало всі свої смаки до супу. Накриваємо кришкою і даємо закипіти. Як тільки закипіло, додаємо моркву з спеціями, лаврушечку, цибульку і все ретельно перемішуємо. Поки все не закипіло, треба робити такий великий вогонь. Як тільки воно закипіло, треба вогонь трохи дати менше, для того, щоб воно ретельно все проварилося, залишивши його десь на 1 годину. Так як у нас заготовки всі готові, тому ми висаджували в цей час саджанці. Якщо не маєте заготовок, треба все нарізати, тому що через годину додаємо картоплю і всі інші інгредієнти. Причому немає різниці, в якій послідовності ви будете це додавати. Нам треба додати олівки, я додаю нарізані олівки, додаю солоні огірки, вони порізані кубиками, додаю томатну пасту, можна додати мелені томати, а також додаю сіль. Це всі інгредієнти, тому що головне тут м'ясо, тут декілька видів м'яса, і це дає смак цього супу, плюс олівки. Ще потім, коли будете подавати, треба нарізати лимон у кожну тарілку і додати сметани. Не забувайте після того, як ви додали всі ці інгредієнти, трохи додати і вогню, тому що інгредієнти холодні і вони супу дадуть охолонути. І для того, щоб одразу швидко зробити необхідну температуру, треба додати вогню. І тим часом можна робити свої справи. Можна досаджати, можна щось досапати, просто відпочити. У мене у якості відпочинку була нова грядка полуниці і квіточки. Не забувайте, через 40 хвилин ваш суп вже готовий. Тому надовго не відходьте, скоро буде обід. Це моя грядка квіточки для душі, ну і полуничка. Всю роботу зробили, солянка готова, Всіх кличемо до столу. Гаряча солянка на вогнищі, вона дуже смачна. В кожну тарілку додаємо лимончик і додаємо кислої сметани. До речі, в Словаччині сметана – це не наша звичайна сметана, це вершки. І якщо ви хочете сказати сметана в нашому розумінні, то це буде кисла сметана. От така красива, нарядна вийшла у нас солянка. Смачного, пишіть свої рецепти. Знаю, що багато рецептів солянки. Це звичайна солянка, ту, що звикли їсти ми. Є солянка з грибами, без томату. Цікаво, який рецепт знаєте ви. Додавайте.